Вітаю, абітурієнти! Ми маркетологи KNU, ті, хто вміють задавати тренди. Зараз наші студенти та викладачі розкажуть про наш світ більше.
Всім привіт! Мене звати Юля, і я навчаюсь на освітній програмі «Маркетинг». Одне з того, що мені справді подобається в нашому навчанні, це міжнародні можливості. У нас є дисципліни, які викладаються англійською мовою, і це допомагає не тільки прокачати мову, а й звикнути до роботи в міжнародному середовищі. Також в нас присутня академічна мобільність. Старанні та вмотивовані студенти можуть поїхати на навчання за кордон за програмою обміну Erasmus+, спробувати себе в іншій країні, в іншій системі, познайомитись з новими підходами та людьми. І це показує, що наше навчання орієнтовано не лише на знання, а й на реальні міжнародні перспективи.
Програма навчання дає змогу гармонійно поєднувати аналітичне мислення з креативністю. Ми не просто вчимося працювати з цифрами чи даними, ми вчимося бачити за ними сенс, формувати стратегічне бачення. Завдяки постійній роботі в команді я розвинула не лише hard skills, як от аналітика чи робота з big data, а й важливі soft skills – лідерство, вміння слухати і надихати, швидко приймати рішення. Особливо мені подобається, як під час навчання ми вчимося створювати креативні рішення, які підкріплені реальними цифрами. Це готує нас не просто до професії, а й до ролі тих, хто формує зміни в бізнесі, бере відповідальність і мислить ширше.
Доброго дня, шановні абітурієнти. Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у студента, який навчається на маркетингу. Привіт, Павло.
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, чому ти обрав саме цю спеціальність? Можливо, через багато практичних завдань або проєктів?
Так, звісно, коли я сюди вступав, я розумів те, що у нас буде досить багато практики, також у нас буде багато саме ж викладачів практиків. Тобто, вже навіть не дивлячись на те, що я на першому курсі зараз навчаюся і його закінчую, нам вже давали досить багато практичних завдань, тобто ми виконували різні маркетингові завдання відповідно до реальних існуючих і великих компаній. Також ми створювали вже саме власні компанії. Нас навчали досить гарно працювати в команді, тобто розвивати також і себе як бренд, і саме нову створену компанію.
Це чудово. А розкажи, будь ласка, якісь, може, практичні завдання такі були цікаві?
Так, ось буквально нещодавно ми вже майже закінчили одне із практичних завдань.
Особисто я представляю, до прикладу, Sisters Aroma, я думаю, Богдана, ви, в принципі, знаєте даний бренд.
Так, знайомий.
І ми проводили різні маркетингові плани та стратегії, тобто ми будували різні карти ринку для того, щоб краще розуміти, що можна змінити у їх стратегії, що вони роблять, може, неправильно. В принципі, можу зазначити ще те, що також, не дивлячись на те, що ми студенти першого курсу, у нас вже з літа або навіть раніше, у кого вийде, нам вже пропонували надсилати наші резюме, і ми отримуємо практику вже в компанії нашого викладача.
Розкажи, будь ласка, як ви співпрацюєте з бізнесом та розробляєте для них рекламні кампанії? Та чи берете ви в цьому участь?
Так, звісно, вже, як я зазначав, нам дає роботу також і певні задачі наш професор практики. Я розбирав ще на спеціальності менеджмент на наших як і лекціях, так і семінарах про компанію Land Rover. Тобто ми мали розповідати про те, як вони співпрацюють в самій компанії, тобто як покращити також їх певні стратегії, як покращити їх співпрацю саме в компанії в плані менеджменту, також персоналу. Мені дуже подобається, якщо вже розповідати про якісь власні емоції від навчання, мені дуже імпонує та ідея, те, що ми розбираємо певні кейси з реальними компаніями, і ми маємо змогу бути почутими справжніми бізнесменами, справжніми практиками і справжніми вже маркетологами, які також нас можуть побачити і, як я вже зазначив, запросити нас на роботу, на практику.
Дякую тобі, Павло, за вичерпну розповідь. Чекаємо тебе в KNU.
Друзі, ви вирішуєте, ким бути, який обрати шлях, яку професію вибрати для себе. Я раджу вам прийти до нас на спеціальність маркетинг в університет імені Тараса Шевченка. І я сподіваюся, що ми разом із вами розберемося, як будувати проривні бізнеси, як створювати нові бізнес-моделі і стартапи, як зробити так, щоб маркетингова стратегія великого бізнесу чи бізнесу, який тільки мріє стати великим, була проривною, ефективною, сильною. Ми все це розберемо із вами спільно в бакалавраті на спеціальності маркетинг. Приходьте до нас.